Шановні захисники України, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом Днем Збройних сил України. Від душі бажаємо вам міцного здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Зі святом вас! Слава Україні!
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі вам, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі, воїни мої, за мирний сон.
Тихий
Спасибі, воїни мої, за те, що ви живі. Спасибі, воїни мої, ангели мої.
ангели.
Життя, бережіть нашу Україну. З Днем захисника держави будемо тебе вітати, перемоги, миру, слави, хочемо ми побажати позитивного настрою і великих перемог. І не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Рідну Україну, що берегли за всі віки.
Гірський укрі.
Кий і твін, Україн, і тричі слави українські захисники.
В День Збройних сил України від усієї душі хочемо побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незламного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що військову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай Швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.